двадцять третього лютого відбулася важлива подія для школярів міста та вищих навчальних закладів Кременчука та Полтави. У Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відбулася двадцять перша міжрегіональна спеціалізована виставка «Освіта та кар'єра».
Це є насправді дуже важливим, щоб діти мали змогу, коли ще навчаються в школі, визначитися, за яким напрямком вони будуть здобувати професію, яку вони мають отримати для цього освіту. Поспілкувавшися, подивившися вживу, як виглядають плоди тієї освіти, тієї праці, дітям набагато легше зробити вже подальший вибір свого майбутнього життя.
На виставці майбутні здобувачі вищої освіти мали неймовірну можливість дізнатися більше про університети, їх викладання та спеціалізацію.
Дорогі наші випускники, ми сподіваємось, що ви вже орієнтуєтесь в тих напрямах, які потребує наша держава, які потребує наша економіка, і будете намагатись пройти відповідним чином ті тести, які вас попереду чекають.
Організаторами заходу стала Торгово-промислова палата Полтавської області за підтримки виконавчого комітету Кременчуцької міської ради.
Наші діти, ті, які закінчують наші вищі або навчальні заклади, бажано, щоб залишались в нашій країні, а не піднімали економіку другої країни. Тому я вважаю, що цей захід дуже важливий.
Представники навчальних закладів та організатори закликають українську молодь здобувати освіту в Україні, розвиваючи українську економіку, особливо в період війни це неабияк важливо.
дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків місць, які ми набираємо, представлені держзамовленням. Значить, стипендії забезпечуються, так що, е, розширюється набор на пілоти, на безпілотники.
До заходу також долучилися школи Кременчуцький ліцей номер одинадцять «Гарант» та Кременчуцький ліцей номер чотири «Кремінь».
Хочемо показати, які профілі навчання пропонує наш ліцей, ну а наші учні матимуть змогу визначитися, можливо, з майбутньою професією, можливо, для себе визначитися, в якому навчальному закладі вони хочуть навчатися.
Представники ліцеїв запрошують випускників дев'ятих класів загальноосвітніх шкіл обрати профіль за інтересом та здобувати освіту в їх закладах.
Представимо наш ліцей серед інших навчальних закладів, розкажемо про факультети, які є в нашому ліцеї.
У нас дуже гарні педагоги, які настроюють нас на майбутнє, допомагають нам з визначенням нашого майбутнього.
Технології не стоять на місці, тому представники Полтавського університету економіки та торгівлі та Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського презентували справжніх роботів та інші сучасні технологічні розробки.
Ми сьогодні зробимо все, щоб зорієнтувати наступних вступників до нашого навчального закладу.
Кожен заклад особливий та спеціалізується на різних сферах.
Ми агітуємо до вступу в наш навчальний заклад. Сьогодні ми представляємо Г сімнадцять «Полум'я», А К М, пістолет Макарова, Показуємо наші флаєра.
Учасники радіють, що попри складні обставини освіта є пріоритетом. Кожен залишився сповнений емоцій та натхнення навчатися далі.
Багато тут цікавого, можна вибрати собі якусь професію, про неї дуже гарно розповідають.
Дуже багато чого цікавого, дуже багато навчальних закладів.
Я побачив дуже багато цікавого для себе, це робототехніка. А саме найкраща спеціальність сьогодні, яку я бачив, це сто сорок перша спеціальність, Остроградський коледж.
Цьогоріч вдалося провести виставку, адже події минулих років перешкоджали цьому. Відвідувачі та учасники виставки вдячні організаторам за неймовірну подію. Марія Плахотна, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.